Друзі, всім привіт! Сьогодні я приготую неймовірний морквяний торт, який підкорив серця багатьох ласунів по всьому світу. Цей торт готується легко, з доступних і недорогих продуктів, і вже за невеликий проміжок часу ви зможете насолоджуватись його чудовим смаком. Не хвилюйтесь, якщо ви не дуже досвідчені в приготуванні тортів, у вас обов'язково все вийде. І результат від цього торту вас точно вразить. Так як торт у нас морквяний, то почну з того, що підготую моркву. Моркву я подрібню на дрібній терочці. Можна це зробити, звичайно, будь-яким зручним для вас способом, навіть на блендері. Коли морква готова, ось така вона дрібненька. Мені необхідно до неї буде додати цедру з одного апельсину. Робитиму це я за допомогою тієї самої терки. Буду обережно знімати, щоб не зачепити білий шар. Ось так в результаті виглядає апельсин, і ось стільки цедри в мене вийшло. Цедру я об'єдную з морквою, і вона буде чекати свого часу, а я займусь приготуванням бісквітного тіста. Для цього мені знадобиться 3 яйця. Яйця краще брати кімнатної температури, тоді вони будуть легше збиватись. Додаю цукор, дрібку солі для балансу смаку та буду збивати міксером. Збивати необхідно на протязі 5-7 хвилин до утворення стійкої світлої маси. Тепер виливаю олію, висипаю моркву з цедрою апельсину та обережно перемішую рухами знизу догори. Хаотичними рухами вимішувати не потрібно, щоб маса яєчна не втратила свою пишну форму. І впевнившись, що морква і олія вмішані, я зупиняюсь. Тепер я додаю борошно. Борошно я обов'язково просію і додаватиму я його в декілька прийомів, не все одразу. Один з прийомів я додаю розпушувач та перемішую. Перемішувати я буду знову ж таки рухами знизу вгору, дуже обережно та недовго. Та вмішавши все борошно, тісто має ось таку консистенцію. Далі я беру звичайне стандартне деко з духовки та застелюю його пергаментом, попередньо змочивши водою. Так пергамент буде краще прилипати. І далі, нічим не змащуючи, просто виливаю тісто на деко.
Далі просто рівномірно його розподіляю, розтягуючи по всій площі. І все готово. Насправді я не дарма вибрала такий спосіб випікання, тому що тісто таке трохи важкувате, і якщо випікати в одній круглій формі, воно просто може не пропектись. Випікання одним чи двома коржами буде вимагати більше часу, хвилин 40, тому цей спосіб вам обов'язково сподобається. Тепер я тісто ставлю у вже розігріту духовку і випікаю 10 хвилин при температурі 180 градусів. Звичайно, ви ж орієнтуєтесь по своїй духовці, можливо, у вас займе і 15 хвилин випікання, але поверхня готового коржа не повинна бути липкою. Тепер корж повинен повністю охолонути, тим часом я зроблю крем. Для цього мені знадобиться масло кімнатної температури. До нього я додам 1 столову ложку цукрової пудри та збиватиму на невеликих обертах до утворення білої пухкої маси. Тепер додаю згущене молоко і ще збиватиму хвилинку-півтори, не більше. Крем з боків чаші обов'язково періодично потрібно знімати та змішувати з основною масою. І я додаю звичайні солодкі сирочки з ванільним ароматом. Далі змішую знову міксером, але не збиваючи довго, лише для однорідності. І ще хочу зауважити на один такий момент, що всі компоненти для крему повинні бути кімнатної температури. Все, дуже швидко, крем готовий, я вам обіцяю, він вам дуже сподобається. Далі я беру той апельсин, з якого ми знімали цедру, та трохи його потовчу. Це я роблю для того, щоб він краще віддав сік. Тому що саме соком половинки апельсину я буду просочувати коржі. Поки я готувала крем, мій корж повністю остудився, тепер я його розріжу на 4 частини. До речі, це ще один плюс такого випікання, тому що бісквітні коржі дуже важко розрізати, якщо вони не стабілізувались 6-8 годин. Тепер я, піддівши пергамент ножицями, розрізаю і отримаю кожен коржик на своєму аркуші пергаменту. І тепер перед тим, як наносити шар крему, я просочую коржі апельсиновим соком. Так як в мене 4 коржі, то в мене буде 3 шари крему. Я розділяю його на 3 рівні, умовно, частини та наношу шар за шаром, чергуючи з коржами та просочуючи їх.
З останнього шару крему я залишаю десь приблизно 1 столову ложку, щоб покрити зверху торт. Так як торт в мене для домашнього чаювання, я його більше вирівнювати кремом не буду, лише злегка прикрасю і все. Ще можна трохи прикрасити цедрою та додати заморожені ягоди. Ось і все, друзі, наш домашній морквяний торт готовий. Як ви бачите, приготувати його зовсім не складно, а результат просто неймовірний. Такий ніжний, соковитий і ароматний – це справжнє свято смаку. І головне, з доступних продуктів, які легко знайти в будь-якому магазині. Нехай цей торт стане початком вашої солодкої подорожі. Смачного, друзі!